Ця збірка «Сніг серед літа» – це е, збірка лірична. Е, це вірші про кохання. Е, це перша збірка, в якій є коротко написано про мене, бо я так пробіглася по попередніх збірках і зрозуміла, що там, е, власне, немає знайомства читачів з автором. Вони, власне, про мене дуже мало знають. І я вирішила ці збірочки написати вже про себе, хто я, звідки я, чим займаюся, скільки пишу, які є доробки на <clears throat> сьогоднішній день. І ось тут люди, які її придбають, матимуть змогу познайомитися зі мною через неї. Збірка налічує, скільки тут сторінок? сто шістдесят дві сторіночки. Тут є ілюстровані чорно-білі малюнки, взяті із мережі інтернет. Дуже гарне оформлення, форзаци з моїми фото, ну і, власне, вірші. Чому така назва «Сніг серед літа»? Тому що це, знаєте, це кохання, яке вже на сьогоднішній день залишилося тільки в душі, тільки в серці. І, власне, ця збірка – це така собі, як, знаєте, лебедина пісня. От тому коханню, яке було і яке на сьогодні вже, я ж кажу, не, не може бути далі, може залишитися в серці, в душі, але так розставило життя свої крапки, що на сьогоднішній день ми не можемо бути разом, тому що ми вже зовсім з іншими людьми. Але, але я вирішила зробити для себе на згадку, на пам'ять ось таку книжечку, тому що, хто його знає, може колись буде склероз, і я нічого не згадаю. <laughs> Таке теж може бути, бо це життя. А так я собі матиму змогу десь на старість посидіти, погортати, згадати. Ну і, власне, люди, які хоч раз в житті кохали, і неважливо від того, яке було кохання, чи щасливе, чи, можливо, не дуже, в когось була розлука, то, читаючи ці вірші, зможу для себе стовідсотково відшукати якусь свою історію. Ну і люди взагалі, ті, які є романтиками такими, як я, їм буде ця збірочка дуже приємною. Я підготувала вірші, які хочу почитати вам з неї. Підготувала музику для фону, щоб воно було так трішки цікавіше, можливо. Ну і зараз ми з вами розпочнемо. Я з вашого дозволу сяду, щоб сильно не простаювати.
Зараз включимо музику і будемо з вами насолоджуватися поезією.